Сапаю, сапаю, думаю, щось не те. Що я забула? А правильно, забула розповісти вам. Дорогі друзі, можете мене вітати. Перейшла на буряки. Стоять уже як вінки. Що сказати? Ну, продлубала ось саме кабачки. Але поки продлубала, бачите, скільки куб знов наклала бур'яну. Крипцю познаходила, полишала. Так, буряки. Що сказати? Були часи, коли мені, скільки цих буряків, коли мені їх було ось так, знаєте, зайти, почати і закінчити. Ну, зараз все трішки інакше. Я ще ось першого рядочка доб'ю <laughs> туди вперед. І поки що до вечора буде відставити. Тому що тепер моє сапання, знаєте, залежить від того, як себе почуває пані Спинка. Як тільки там вона починає щось вставати впоперек, <laughs> кричить не хочу. <laughs> Мушу покидати і трішки відпочити. А то, якщо буду мучити себе і її, то, знаєте, нічого ці буряки не вартують, якщо чесно. Потім може не вистачити ні буряків, ні того, що ці буряки вдома їсть. Нічого може не вистачити. Тому то так. Просапую, одним словом, потрішки. Кабачки рідковаті, не всі зайшли. Ну, але бачу, що ще є такі, є більші, є менші, пізніше зійшли, може ще де появляться. А ні, то ці порозкладаються, то може воно не так буде в очі кидатись. Таке, сапаю поволі. Ну ось, один рядок пройшла, покосик поклала, нехай в'яне. Нагадала, що Льосикові нічого не давала в обіді. Піду, ну я Льосикові дам. Подивлюсь, що там Юра поробляє <laughs> без мене. Курчат порахую, тому що вже на вулицю вийшли. Та й таке, та й заодно трішки відпочину. Іду, зазирнула, бачите, таке сходять квітки. Поза гірками це тут рядок чорнобривчиків. Є, сходять. Тому що ось тут збоку, тут айстри. Але айстр ще не бачу.
Будячка прийму трошки на бік. Тут є ще айстри, туди далі ще нагідки. Отак вздовж, але того ще не бачу. А от чорнобривчики геть по рядочку видно. Видно, видно, видно. Ось так вони в мене будуть під бурячками. Ой, ой, бурячками, огірочками. Що я? <laughs> Плутаюся. Так, є чорнобривчики, є. Хорошо. Який негарний проміжок ось між кавунами. Ну, але нічого. Хочу сказати вам, що взяла. Взяла небагато, 10 штучок. Взяла так, щоб досадити. О, та Юра в мене вправляється. Він курчаткам насипав, квочечка водить, усіх водить, своїх інкубаторців. Правда, не знаю, чи вони тут є всі, <laughs> тому що ходить сьогодні цілий день з ними. Льосік, я тобі ще не давала, ти тут сумуєш вже, да? Да? Чи тобі тато давав? Піду спитаю. Піду спитаю, може, Юра давав. Так, ось у мене що на висадку чекає. Пару кавунчиків, гортензію придбала. Не видно якого кольору, але говорили, що рожева. Так, у таких стаканчиках ось повитикалися диньки. Ось так, ось там і он, он. Оце ці диньки ще кілька висаджу. А ось киснуть ось такі перці і помидори. Оце ще дотицькаю. Правда, <laughs> просила я по 15 штучок, так, щоб там пустоти ті заповнити. А мені як надавали, кажу до Юри, що з ним робити? Каже, сади, хай ростуть. Ну, оце так, буду сьогодні знову, мабуть, цілий вечір садити тицяти. Ну що, посадки. Починаю з гортензії. Ох, ця гортензія, оце гортензія. Оце такого майже у всіх є, а у мене немає. Ну як так? Таки я її знайшла. Знайшла і зараз буду саджаю, не буду, а вже саджаю. <laughs> Я так, як підгледіла у Ірини, світ Ірини, вона дуже гарне відео показала. От тому у мене вже ось тут викопана ямка. Як для такої гортензії, то чималенька. Уже я туди з землею перемішала гній. А тепер, ну це ж ціле мистецтво, виявляється, посадити гортензію. А тепер я сюди роблю те, що робила вона. Наламую гілочок сосни і ялиночки.
Ось так. Тепер то ще присипаю землею. От. А тоді вже оцю землю буду саджати гортензію. А коли вже посаджу, то раз я знайшла гортензію, то я ще і знайду, чим її потім правильно поливати. От, поки що я її посажу і так трішки полю. Ну, ось так буде. Значить, вона ще не цвіте, але мені обіцяли, що вона рожевого кольору. І так запевняли, що взагалі це уже кущик домашній, укорінений пагінець. І ось так уже він розвив кореневу систему гарненьку і пустив ось такі пагінці. Ну, буду сподіватися, що все так і є. Принаймні, я її саджаю. Ну і ще ось так на всяк випадок притінила з цієї сторони від сонечка. Воно зараз зайде, воно їй не буде допікати, не буде заважати, воно сховається. І цілий день тут практично прямих сонячних променів немає, тому що ось з цієї сторони стоять яблуні. Вона посаджена ось тут, де мій саморобненький міні-парничок, де вкоріняється, до речі, бузок декоративний. От. І ось це тільки уже під вечір, коли сонце заходить, то якийсь час воно буде сюди діставати, але зовсім недовго. Тому сподіваюся, що все буде добре. Парничок, до речі, дивіться, дивіться, яка волога. Парничок мій працює. От, і бузок там себе доволі непогано і почуває. До цих пір це у нас уже сьогодні середина червня, можна сказати. Ось так. О, якщо вам видно, усі пагінчики стоять. Ну, будемо бачити, що вийде з того. Тепер черга диньок. На жаль, їх тільки 4. 4 понесу висаджувати. Відразу після кавунчиків ці диньки посадила. Кавунчики ці, що з стаканчиків, то гарненькі. Ну, набагато краще, як ті, що так у ґрунт з проросших зернят садила. Значить, наступного року, якщо діти схочуть таким <laughs> бавитись, то хай таки висаджують у стаканчики на розсаду.
Підправила рядочок з кавунчиками. От тепер їх видно в рядочок. Але що хочу сказати, що так як я бачила, то їх в цьому рядочку ще можна було б ось так садити. Густіше, густіше. Тому на наступний рік, як дівчата схочуть, то хай пророщують ще маленько, щоб так ось вздовж посадити рядочок. Забрала садити перець, а помидори тим часом трішки воду зіляла, лишила небагато уже їм. І антиколорадський жук на цей раз уже не забула, що потрібно замочити, якраз поки перець посаджу, їм буде достатньо. Ну, що сказати, останні на сьогодні помидори. Але не знаю, чи повезе мені з ними у цей раз чи ні. Тому що, так, минулого разу від жуків не замочила, забула. Качки струбили, поки я їх посадила. І вони там ледь-ледь очапали деякі. Ці, що хочу сказати, ці. Ну, людина, я просила 15. Людина на ті кошти, що мала дати мені 15 корінчиків, дала тут їх, напевно, що більше тридцятка. Але вони вже зацвітають. Вони вже зацвітають. І таки досить великі, високі, не знаю, як вони мають пережити посадку зараз у відкритий ґрунт. Не знаю абсолютно. Хочеться сподіватися, що ще не буде такої сильної жари і що вони поприймаються. Піду висаджувати, виймаю легенько і несу. Ну все, тепер на даному проміжку знову зелено, але зелено не від бур'яну, а, як то кажуть, від культур. Аби прийнялося.